Всіх вітаю зі святом Пасхи. Що таке свята вечеря і як бути до неї причетним? 12 апостолів, свята вечеря. І Іуда, коли взяв хліб, в нього ввійшов сатана. Іуда, він був нечистий. І коли ти нечисто поступаєш в церкві, це відкриті двері для сатани. І ми бачимо Ананію і Сапфіру, це уже час Петра. І коли вони прийшли з грішми, вони нечисто поступили, вони брехали, а брехуни, вони Царства Божого не наслідують. Вони боялися і вірність нарушили. Тому прийшло ураження. Коли ми робимо вечерю Господню недостойну, то більшість хворіють і даже немало помирають. Так написано в Коринфянам. І приходять проблеми та прокляття. І коли приймаємо причастя, ми повинні міркувати над смертю Ісуса, а тіло Господнє – це церква, це Христос, Його жертва. Тайна: Ісус переміг смерть та пекло. І щоб ми там не опинилися, нам треба бути з Ісусом, з Його тілом, з Його церквою, у яких одна віра, один дух, одне крещення, один Господь. Не вправо, не вліво від вчення Христа і святих апостолів. Амінь.